Сухі борщі для українських захисників готують мешканки Козятина. Роблять це на кухні місцевого храму. Валентина Олешко чистить уже зварену картоплю. Каже, вдень переробляє для сушки чотири відра.
Спочатку відварюємо її, а потім обираємо, як зараз ось робимо. Розрізаємо, потім тремо її або на м'ясорубку перекручуємо. І потім розкладаємо на піддончики ті, що у сушилки. Помагаю, щоб наші хлопчики були накормлені, щоб скоріше прийшла перемога, щоб наші воїни, наші захисники відчували, що вони в тилу захищені.
З продуктами допомагають місцеві, волонтери, міська влада та підприємці. Кожен інгредієнт, каже місцева жителька Богдана Семикос, висушують майже чотири години.
Картоплю приблизно дві-три години, залежно від шару, залежно від температури. Квасоля трохи швидше, в принципі, плюс-мінус там дві, три, чотири години.
Чотири. Чотири.
Зараз зібрали урожай і, в принципі, потреби в чомусь у нас є, в чомусь потреба.
Який же борщ без м'яса, каже Світлана Романова, тож його до пакету насипають найбільше, аби борщ був ситнішим.
Основний інгредієнт в нашому борщі – це м'ясо, тому що хлопці люблять м'ясо і це ситно. Також ми додаємо суху квасолю, це обов'язково, цибулю сушимо, капуста, картопля, зелень, спеції, буряк, морква.
Одна порція сухого борщу розрахована на шістьох людей, каже Світлана. На кожному наборі надруковані склад, спосіб приготування, а ще слова подяки військовим.
Три літра води, шість чоловік повноцінних може з'їсти. Спосіб приготування дуже простий, тому що якщо немає можливості це все варити, це заливається кипітком, бо все пройшло термічну обробку при сімдесяти градусах. І якщо це накрити кришкою, стої, на, набухає. І єдине, що хлопці сміються, кажуть, що не вистачає тільки сметани.
Волонтерством в громаді займаються з дві тисячі чотирнадцятого, розповідає Світлана Романова. Готують їжу, смаколики, закривають консервацію, а ще плетуть сітки. З початку повномасштабного вторгнення закупили сушарки, виготовляють енергетичні батончики із сухофруктів, варять компоти, а також готують сухі борщі та супи.
Коли хлопці їх попробували, коли ми відправили ці перші борщі, вони його охрестили мамин домашній борщ, ми його так і назвали. Домашній мамин борщ від Церкви Спасіння з любов'ю. Ми приходимо сюди кожен день. Ми працюємо тут кожен день, крім неділі, але якщо є великі відправки, ми працюємо і в неділю. Ми не маємо права сидіти просто так. Ми маємо бути вдячні тим, за ким ми сидимо, і ми маємо їм допомагати.
На волонтерській кухні шість жінок наготували понад тридцять тисяч порцій сухих борщів. Їх передають українським захисникам через місцевого волонтера Сергія Сиваківського двічі на тиждень. Готуватимуть для бійців, кажуть волонтерки, до перемоги України. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.